Козероги, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на квітень для вас. В кінці березня у нас відбулося сонячне затемнення в знаку Овен. І це затемнення буде впливати на подальші півроку нашого життя. А також ми його відчуємо ще в квітні місяці. І для вас це можливості по четвертому сектору. Тут ви можете вирішувати якісь сімейні питання, багато спілкуватися з ріднею, з родичами, може змінитися ваш склад сім'ї, так, можливо, хтось одружиться, в когось народиться дитина, з'являться немовлята, от, може змінитися дійсно склад сім'ї, або дуже багато якихось вирішення питань з сім'єю, з родиною. Також це все те, що стосується нерухомості, купівля, продаж нерухомості, оренда нерухомості, оренда там якоїсь приміщення для чогось. Також ви можете переїздити, не знаю, купувати щось своє житло, купувати нову техніку, купувати меблі для, для житла. Ну і це все те, що стосується вашого господарства. І зараз дійсно актуальна тема огородів, і, можливо, хтось буде щось собі купувати для покращення праці біля дому, для щось в свій гараж, як то кажуть, там, да, біля дому, попоратись біля дому, хтось придбає трактора чи корову. От все те, що стосується вашої земельної ділянки і вашої нерухомості, вашого дому. Ви якось будете покращувати свій побут, робити кращим, комфортнішим своє життя в своєму домі. Хтось буде квіти висаджувати, це теж у нас четвертий сектор. А хтось дійсно переїздить або почне з кимось проживати. Також це четвертий сектор, це сектор нашої батьківщини. Можливо, дехто повернеться на батьківщину, от, або навпаки виїде. Ще це може стосуватися спадщини. Можливо, ви будете вирішувати питання спадщини, от, або якісь сімейні питання в колі вашої сім'ї. От, ремонти, переїзди, купівля чогось в дім, купівля нерухомості, взяття іпотеки. От, ці всі питання можуть у вас в квітні місяці підніматися. Першу половину квітня на нас діє гармонійна конфігурація бісекстилю у вашому п'ятому, сьомому та третьому секторі. Це дає гарні можливості вам для партнерських відносин, як особистих, так і ділових. Тут ви можете з кимось познайомитися, з якоюсь людиною, яка стане в майбутньому вашим спутником, якщо ви одинокі. Якщо ви вже в парі, ви можете десь поїхати відпочивати. Третій сектор – це в нас і короткі подорожі. Або ви підете вивчати щось, здавати на права, вивчати, і підете на якісь курси, можливо, тому що п'ятий сектор – це в нас сектор хобі. І, можливо, ви будете розвивати якесь своє хобі, або займетеся творчістю, будете реалізовувати якийсь творчий проєкт. От, і у вас будуть купувати цей творчий проєкт, або ви будете з кимось співпрацювати по цьому творчому проєкту. От, також можуть підніматися теми дітей.
Можливо, ви будете зайняті якимись питаннями дітей. І, ну, третій сектор – це ще можливості, знаєте, коли дійсно ви можете десь переїхати і зміниться ваше оточення, зміняться ваші сусіди. Можливо, ви проходили стажування або будете проходити стажування на новій роботі. Ну і все те, що стосується автотранспорту, купівля, продаж автотранспорту, короткі подорожі. І теми документів теж можуть підніматися в першу половину квітня. Ну, в кожного буде своя ситуація, але на небі такі складаються аспекти, які дають вам гарні шанси для цього. Гарні шанси, там, хто планував вагітність, гарні шанси для одиноких з кимось познайомитись на майбутнє, гарні шанси для переїзду, для ремонту, для партнерських відносин, ділових, особистих, можливо. сьомого числа у нас Меркурій виходить з свого ретроградного руху, знову ж таки, в вашому цьому сьомому секторі. І тут вам дороги відкриті. Можна їхати в подорожі, в відрядження, тут легше будуть проходити робота з документами, здавати звіти якісь буде набагато легше. Тут можна купувати, продавати автотранспорт, ем, здавати на права вже буде легко, можна буде здати, от, і не доведеться перездавати. Також такий Меркурій дуже добрий для спілкування, особливо з новими людьми. Можливо, у вас буде, буде багато нових знайомств, ви будете знайомитися з новими людьми і будете з ними спілкуватися. Ну, або обсуждати щось із своїми рідними, там, братами, сестрами, ріднею. Буде багато спілкування. Можуть з'явитися нові сусіди. шістнадцятого числа Меркурій перейде в Овна, в ваш четвертий сектор, і тут якісь розмови, знову ж таки, про е, вашу нерухомість, про, е, можливо, ви про щось будете з кимось домовлятися на рахунок нерухомості, на рахунок спадщини, на рахунок оренди приміщення, на рахунок ремонту, на рахунок там будівництва. От ці всі теми будуть активно у вас просуватися. тринадцятого числа у нас Венера виходить з свого ретроградного руху по вашому третьому сектору, і тут дійсно вам задоволення будуть приносити якісь подорожі, можливо, якісь курси, якісь нові знання, нові спілкування, гарні прогулянки, ем, теми автотранспорту, можна буде продати, купити автотранспорт, так? Поїхати в якусь подорож з приємним спілкуванням, або ви, ну, познайомитися з кимось, або будуть, знаєте, це те, те, що нам приносить задоволення. Можливо, ви поїдете десь зі своїм коханим відпочити, чи зі своїми дітьми, або сім'єю разом, так? Десь на якийсь приємний відпочинок. Але тринадцятого числа у нас також відбувається повнолуння. А, ще, до речі, по Венері, по третьому, можливо, ви щось десь вивчали, проходили якісь курси, і тепер ви почнете в свою роботу додавати це і таким чином отримувати за це прибуток. Тому що Венера – це в нас і фінанси. І тут, може, ви, ви там здобували якусь кваліфікацію і тепер почали працювати в цьому напрямку, і вам будуть приходити за це фінанси.
Повнолуння в Терезах у вашому десятому секторі буде тринадцятого квітня. І тут може закриватися, знаєте, якісь питання, це коли ми підводимо підсумки по чомусь. Тут будуть підніматися питання роботи, кар'єри, вашої репутації, вашого соціального статусу, все те, що стосується. От, і, і дійсно, хтось може змінювати роботу, хтось може, знаєте, розпочати власний бізнес, можливо. Ну, змінюватися репутація може на краще, можливо, хтось із вас соціальний статус, може отримає хтось пропозицію руки і серця, хтось може стати батьками і зміниться статус, хтось вийде на пенсію, тобто це все те, те, що офіційно, якщо це не стосується вашої роботи, кар'єри. Ну, в основному це наша робота, наша кар'єра. І дехто дійсно може змінювати або йти з старої роботи, йти на нову роботу, або, е, навпаки, якось пристосовуватися в новому колективі на новій роботі. Можливо, ем, декому можуть і дати, знаєте, якісь додаткові обов'язки або поставити керівником якогось відділу. Хоча це повнолуння, але, ну, може бути так, що і нова посада. вісімнадцятого числа Марс переходить в знак Лева, ваш восьмий сектор. І Марс – це, це наша енергія, це коли ми себе проявляємо. В знаку Лева це яскраво, це багато енергії. І тут енергії по восьмому сектору. Дійсно, багато хто буде вирішувати якісь фінансові питання. Питання кредитів, іпотек, спадщини – це все виходить на перший план. Кому актуально, той буде дійсно брати іпотеку на якесь житло. Хтось буде вирішувати питання спадщини, хтось буде отримувати аліменти. Можливо, будуть зміни у фінансах вашого партнера, і він буде вам допомагати. Тут можуть приходити якісь фінанси. Фінанси від клієнтів, якщо ви працювали, теж можуть бути. Також мож, ну, якась активність по восьмому сектору. Це коли наші бажання, які ми хочемо, ми їх починаємо отримувати. І це фінансові бажання. Можуть бути, знаєте, коли ми енергію коли кудись в щось вкладаємо, ми можемо отримувати за це непогані фінанси. Або вам хтось буде допомагати фінансово, можливо, якась соціальна виплата вам прийде. Чи ви будете брати кредит на щось і в щось інвестувати. Іпотеку тут теж добре брати. От, тим більше, що у вас все пов'язано з нерухомістю, або кредити, якщо ви впевнені, що ви їх повернете. Також це, знаєте, можливі зміни у він-, в інтимних стосунках в декого. Хтось додасть пристрасті, в кого вже, ну, інтимні стосунки такі. Ну, тут от саме якась енергія піде, от ви будете такою, знаєте, якщо жінка, лвицею <laughs> або левом, якщо ви чоловік в ліжку. Тому що восьмий сектор – це в нас от інтимні сексуальні стосунки.
Е, З дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого числа у нас сонечко переходить в знак Тельця, у ваш п'ятий сектор. І там же буде двадцять сьомого числа новолуння, е, вже в, в знаку Телець у вашому п'ятому секторі, що буде впливати на травень місяць. І тут дійсно у-, до вас приходять удача, щастя, кохання, е, флірт, романтика, задоволення, якісь, можливо, свята ви будете влаштовувати, десь їздити з коханою людиною. Е, Хтось буде займатися питаннями дітей, справами ваших дітей або онуків, якщо у вас є онуки. От це такий, знаєте, сектор, е, якщо у вас немає дітей, немає вашого партнера по життю, ви займаєтеся, можливо, ви будете розвивати якесь своє хобі, якийсь власний творчий проєкт або десь виступати. Е, п'ятий сектор – це сектор щастя, сектор задоволення. Е, двадцять, з двадцять першого по тридцяте число у нас буде конфігурація Тау квадрата. Це напружена конфігурація, яка буде впливати на ваш п'ятий, восьмий та другий сектори. І тут, е, теж буде стосуватися сфери фінансів. Це та сфера там, де нам потрібно докласти більше зусиль. І, е, може стосуватися, можливо, будуть якісь витрати на дітей. Е, або, е, у вас будуть, ем, знаєте, п'ятий сектор, можливо, ви багато потратитеся на якісь власні задоволення і потім будете шкодувати про це. Е, ну, можливі якісь зміни у фінансах, можливо, фінансові майнові втрати можуть бути. Е, от, е, ну, треба буде більше докладати зусиль для заробітку. М, От, е, або можуть бути якісь конфлікти в парах, в, у, у відносинах, конфліктні ситуації. От. Е, ну, потрібно буде більше приділяти увагу своєму партнеру, своїм дітям і своїм творчим проектам. Е, тридцятого числа у нас Венера переходить в Овна, ваш четвертий сектор. І, і тут дійсно, е, знаєте, це коли наше задоволення, четвертий сектор – це коли ми отримуємо те, що ми хочемо. Е, Венера, вона приносить дійсно задоволення. Можливо, дехто вже купить або продасть якусь нерухомість, або орендує те, що хотів, хтось доробить ремонт, або буде робити його з задоволенням, е, хтось з кимось з'їдеться. Е, От, і, ну, можливо, ви робите щось е, для декору в будинок, і ви будете це продавати і отримувати кошти. Е, От, це все те, що буде приносити вам задоволення, фінанси е, і гармонію у відносинах. Е, Вдалого і гарного вам місяця. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.